Відос не поганський, більш-менш. Він не про що, абсолютно не про що. Тема була вибрана рандомно. Я просто трошки мені було хірово, я стояв перед дзеркалом, такий: о, давай про силу якесь відео зді- про силу. Ти ж типа зараз знаєш багато чого, типа як сила, там фізична, ментальна. Бля, що за бред просто? Тимчасово я вже все, я вертаюсь. Ну, в смислі тимчасово, тобто назавжди. Ні, ну піздець. Єма, якийсь ящер бутилку розбив. Так, блядь, удаляй відео. Власне кажучи, зараз шоста ранку, біжу. Фух, я повернувся в колію. Я на трошки випав, от на чуть-чуть, назад так от. Ну, але, в принципі, ще трошки повременю зі своїм фул режимом, бо з холодною водою зараз дружити не буду. Вночі кашляю, сопельки. Е, не круто ще, не круто. Якщо би ви були підписані на мою Т Г, о, отут, о, там, отак, гортать, отак, от. О, о, знали би, да. Чим я займаюся, як болію. Там моя тінь, і я сьогодні хочу розтолкувати про дещо. То спочатку, спочатку відосик такий більш-менш позитивний, але на потім я хочу так сидіти скучно і полчаса базікать. Скучно. Ну я не буду там полчаса відео делать. Ну п'ятнадцять, ну десять, ну хай, ну да, десять минут. Значить, суть яка? Сила. <laughs> Тут як комаров просто тут така мохната голова, і тут просто така ряха <laughs> крупна. Їжджу по Україні, до бабульок пристаю. <laughs> Сила, бля, Жигулі. Сила в Жигулях, типи. <laughs> Значить, сила. Я не про фізичну, не про ментальну, я про все зразу. Просто про все зразу буду говорити. От дивіться, суть яка, ви моїх думок можете взагалі не понять, бо це бред. <laughs> Я наперед знаю, що запишу бред, бо якось мої роздуми сам з собою — це вже просто щось така вища форма філософії, математики і вообще всього на світі. А в цілому сила, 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 сало, сила. О, о, все, все, випуск заканчуємо, закриваємося. Ні, серйозно, ну, сало, сила, ну. Скільки я давно вже не хрумав. Треба. Сир, сир, сила. О, спорт мой. Ні, подожди. От бачите, я навіть сам не знаю, що я кажу. Так, давайте, все, все, переносимося до Вахнюка другого, чи Вахнюка мене через три часа, чи через після пар. Все, давайте. Чи мене на парах. Там теж треба сила, там треба сьогодні з фізики перездати, там треба все сьогодні хімія буде в мене мирний дрючить. Ой, бля, це звучить дуже странно, особливо з анекдотами. <laughs> Ну ладно, давай, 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 давай. Все, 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 згрібаємося. Ай, блядь, перечепився, сука. Диви, яка точила в дворах нашов. Та ти шо? Дойчланд номера. То в чому ж сила? Хм. Блін. А як я определяю силу? Подожди. Може, це ранні підйоми, а? А? Ага. Станкс. О, мен. А може, сила в сонці? Джек, що скажеш? Сила в Джеку. Джек то є сила. Я раптом зрозумів, сила в тому, щоб висидіти всі пари до кінця в п'ятницю.
Цініть мій лук, дуже прошу вас, від одного до мільйона. Де один це ого, це прикид. А мільйон це ого, оце прикид. Так, а це тепер лясь, лясик, на якому я катаюсь. Бо мій красний сказав, в останню путь каретку послав, бо там луснув подшипник. Ну цей лясик від одного до мільйона. Один це ого, який в тебе лясик, мільйон це ого, який в тебе лясик. Ну, ви поняли. Різниця тільки в одній комі. Я, наверно, цим маразмом вже всіх задрав. Я зараз приїхав на тренів, нарешті, вперше за дофіга часу. Ху-ху. До речі, якщо хтось шукає силу, сила тут, сила за п'ятдесят гривень місяць, сила за полгода стаєш КМСом, потім за три года мастером спорту, а МКМСом то вже сам, то вже в соло, то вже треба старатися.
Ой, лучше дайте мені зараз сили встать. Ой, він зі своєю силою мене вже задовбав. Що це за бред? Що це за відос такий вообще? Кому він нужен? Так, сила, сила, сила волі. Пойду я, наверное, репетировать. Ну, перше пойду трошки желешки з'їм, а потом уже репетировать.
Непогано утро починається, спав до семи тридцяти, це дядько позвав, і, собственно, робота, не бігав, ото така штукенція. Ой, з цією силою соплі рікою. Так, ну, собственно, я знов на роботу приїхав. Робота то є сила, гроші то є сила. Друга робота за сьогодні, між іншим. Капець. На першій там десь полтора часа ми труби забивали. Ось тут а перекопати, ну, яка тут сотка? Каже, тітка сотка, тут і половини сотки нема. Сказав, як за сотку, вона так довольна, каже, ще й більше дам. Думаю, о, о, це сюди. Пропоную вам вгадати, де я шукаю силу. Я силу знайду десь примерно на роботі, десь тут. В роботі, точніше, хотів сказати. Там Джек гасає, а тут вітер шумить, а тут цей самий, той во. Прицеп. <laughs> Менс, зараз сильно, потужно, мега, ідеально. Коротше, в пошуках сил і грошей я йду тепер забирати скутер. Прес-тест по вожденню дирчика пройдений. Там, прикиньте, виїжджаю, там менти їдуть, поняли, з поворота, думаю, о, мен, це я приїхав. Да, ну ладно, погазували, щас. Е, мен, заводився. А, о. Ой, ёб твою мать. Все, короче, я поїхав. Кися. Ти куди? А ну дивіться, що у мене тут лежить. Шпинінг. Хочу вам показати, як я зацепився дуже сильно. Так, щас. Блядь, ну пиздец. А тепер недільний ранок.
От самоліт.
Начальство.
А?
Начальство.
Так точно.
Буде тобі шістдесят, побачиш.